І до інших новин. Вже декілька років Національний гірничий університет разом з одним із німецьких профільних вишів втілює програму з обміну студентами. У кожної сторони є свій цікавий досвід, яким вона готова поділитись із колегами. Ну а для студентів це можливість не тільки познайомитись з гірничою справою іншої країни, а й дізнатись про місцеві традиції і знайти нових друзів.
Його звуть Олександр, він німець, на батьківщині вивчає гірничу справу. До України приїхав, аби отримати нові знання та побувати на видобувних підприємствах Дніпропетровщини.
Украина очень э, богатая э, страна. Э, здесь очень много полезных ископаемых, да, как железная руд, уголь, да. И мы хотим знать, что э, они здесь делают э, горного, э, горное дело, и э, мы хотим знать, как технология, да.
Найближчим часом німецькі студенти відвідають підприємства Дніпропетровщини, зокрема в Орджонікідзе та Кривому Розі, а також у Полтаві. Кажуть, така літня ознайомча практика розширить їхню свідомість не тільки з професійної точки зору, а й як особистостей.
Познакомиться с другой страной, с другими людьми, с другими студентами, будут соответствующие встречи. Конечно, при такой поездке студенты готовятся о истории страны, о, конечно, событиях, которые происходят. Ну и это тоже расширяет личность этих молодых людей, и это тоже важная составляющая.
І керівник німецької групи, і декілька студентів колись вивчали російську мову, тому не мають мовного бар'єру. І це теж сприятиме цікавому перебуванню в Україні. Ректор Національного гірничого університету переконаний, багаторічна співпраця з німецькими колегами розширює можливості студентів двох сторін.
Водночас наші студенти знаходяться сьогодні в Німеччині і проходять практику на відповідних, достатньо потужних, відомих підприємствах. Такий взаємний обмін готує нову генерацію цікавих людей, змістовних, тому що Україна може розвиватися, підніматися економіка тільки тоді, коли буде серйозний підготовлений людський капітал.
Студенти кажуть, їхати до України не боялися, були впевнені, що в Дніпропетровську все спокійно. Хоча Міністерство закордонних справ Німеччини такі поїздки не рекомендує. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.